Виглядає не дуже прикольно. Але я вирішила бути новорічною іграшкою. <laughs> Зараз побачимо, чи вийде. Так, хто знає про цей чудовий агрегат, не мішайте. Отже, так, все. Ну як? Прикольна з мене новорічна іграшка. <laughs> От. Знаєте, будь-який процес в житті, навіть реабілітаційний, можна перевести в якийсь жарт і в позитив. Так само і я, створюючи е, фотосесії новорічні, е, мені хочеться додати позитиву. Позитиву в життя, в настрій, е, якоїсь такої магії, дива, трішки голлівудського лоску. Це те, що ми можемо отримати на новорічних фотосесіях, у фотостудіях, саме в новорічному декорі.